Вітаю, друзі! Виконую прохання моїх відданих глядачів показати цікавий, але нескладний пляцок з горіхами, вишнями та кокосом. І такий є у мене, готується на раз-два, легко і просто, із абсолютно доступних продуктів. До речі, а ви помітили, що часто дві господині готують за однаковим рецептом, а результат різний? В однієї пляцок пальчики оближеш, а в іншої так собі, нічого особливого. А уся справа у нюансах приготування. Тож сьогодні на такому простенькому пляцку я детальніше зупинюся саме на них. Розпочнемо з приготування рубленого пісочного тіста. Це таке тісто, коли борошно разом з жиром рубають чи перетирають руками у крихту для досягнення особливої ніжності коржів. Отже, візьміть чотириста грамів борошна, воно має бути просіяним. У борошно саме на цьому етапі, це важливо, всипте стандартну пачку розпушувача і ретельно перемішайте. Перемішуйте не менше однієї хвилини. Це потрібно для того, щоб розпушувач рівномірно розподілився по усьому борошну і потім у товщі тіста спрацював усюди рівномірно. Найефективніше перемішувати вінчиком. До речі, у мене часто уточнюють, а скільки грамів має саме моя пачка розпушувача, адже різні виробники пропонують вагу такої пачки десять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять і навіть вісімнадцять грамів. А це ж зовсім різна вага. Так от, ви повинні почитати інформацію на звороті пачки. І виявиться, о чудо, що кожна із цих пачок розрахована на розпушування тіста із п'ятсот грамів борошна. А різниця у вазі – маркетинговий хід різних виробників. Вагу збільшили не завдяки збільшенню кількості розпушуючих інгредієнтів, а завдяки більшій кількості досипаного в пачку борошна чи крохмалю. Ідемо далі. У чотирьох яєць відділіть жовтки від білків. У пісочне тісто краще додавати саме жовтки, а не цілі яйця, адже у жовтках більше жиру і менше вологи, ніж у білках. Усе це дуже вплине на структуру нашого пісочного тіста. Досипте до них двісті грамів цукру і розітріть вінчиком до однорідності. Має утворитися ось така світла, злегка пінна маса. Тут нічого не потрібно особливо збивати, лише розтираємо, щоб цукор злегка розчинився, а жовток гарно розтерся і потім міг рівномірно вмішатись у тісто. Це слід зробити заздалегідь до вливання суміші у тісто.
Отже, для роботи найкраще використати масло жирністю вісімдесят два з половиною відсотки, оскільки воно містить у собі найменшу кількість води, а вода нам тут не надто потрібна. Масло має бути дуже холодним, це дуже важливо. Його потрібно нарізати невеличкими шматочками і помістити на тарілці не товстим шаром. Якщо у вас масло було просто з холодильника, то перед самою роботою навіть дуже доцільно помістити тарілку з нарізаним маслом на двадцять-двадцять п'ять хвилин у морозильну камеру. Отже, викладіть підморожене масло у борошняну суміш і дуже-дуже швидко, щоб суміш не нагрілася від тепла рук, розітріть усе до масляно-борошняної крихти. Також, щоб мінімально нагрівати суміш, можна посікти усе ножем чи у чаші кухонного комбайну насадкою ніж. Або можна відразу натирати заморожений брусок масла на терці з крупними вічками і цю заморожену масляну стружку відразу перемішувати з борошном. Це теж гарно працює. У будь-якому випадку у нас має утворитися ось така крихта, що складається із маленьких шматочків холодного масла, вкритого з усіх сторін борошном. Пам'ятайте чітко, що із м'яким маслом вийде зовсім інакша структура коржа. Тепер долийте підготовлені жовтки з цукром і ложкою швидко замісіть тісто до крупних крихт. Взагалі, до такого тіста руками варто торкатися мінімально, оскільки руки теплі, а нам не потрібно, щоб масло у крихтах розтопилося. Тому наприкінці ні в якому разі це тісто не потрібно інтенсивно домішувати руками до однорідності, лише стуліть все до однієї купи і кінець вашої роботи. Пам'ятайте, тісто має бути грубо замішане, не однорідне. Саме ті маленькі крихти холодного масла, оточені борошном, і нададуть фантастичну крихку структуру коржам. Якщо ж ви усе перемішаєте до однорідності, отримаєте тверде і недобре тісто. Отже, розділіть зібрані докупи крихти спочатку навпіл, а потім одну частину ще на дві рівні частини. Тут, як і взагалі завжди при випіканні, бажано користуватися кухонними вагами, а не склянками, ложками, щіпками і чарівним дивовижним висловом «візьміть борошна на око». Моя гарна порада – просто один раз придбайте собі кухонні ваги, вони коштують недорого, і запхайте у глибоку шухляду різноманітні склянки для вимірювання. Повірте, за таку пораду ви мені ще колись вдячні будете. До однієї меншої частини швидко вмішайте п'ятнадцять грамів темного какао.
Отже, у нас буде одна більша світла частина, одна менша світла частина і одна менша темна частина. Усі частини окремо загорніть у харчову плівку. Більшу частину відправте на одну годину у холодильник, а менші частини у морозильну камеру. Найправильніше сформувати перед цим із них диск, натиснувши долонею зверху. Так тісто швидше та якісніше заморозиться. Тим часом підготуйте форму розміром двадцять на тридцять сантиметрів з високими бортиками. На дно застеліть якісний пергамент. На терці з крупними отворами натріть більшу частину тіста. Старайтеся, щоб стружка із тіста усюди впала більш-менш рівномірно. Наприкінці для рівномірності поправте тісто виделкою чи лопаткою, а далі, натискаючи зверху пальцями, сформуйте єдиний пласт. Пальці, щоб вони не липнули до тіста, можна час від часу опускати у борошно. Контакт із теплом рук тут теж має бути мінімальним. Не потрібно інтенсивно і довго вирівнювати цей пласт та утрамбовувати його, він може залишатись дещо нерівним. Попередньо підготуйте вишні. Це мають бути вишні, консервовані у власному соці, одна літрова банка. Гарненько відділіть їх від сиропу. Вага відділених від сиропу вишень п'ятсот грамів. Рівномірно розкладіть вишні по усій площі тіста. Далі у хід підуть волоські горіхи. Їхня вага сто п'ятдесят грамів. Обов'язково перед роботою добре просушіть їх у духовці і навіть злегка підрум'яньте. Так смак горіхів розкриється якнайсильніше. Гляньте на розмір шматочків горіхів. Це можуть бути четвертинки і навіть половинки горіхів, не потрібно їх надто подрібнювати. Крупні шматочки будуть гарніше дивитися на зрізі пляцка, смачно хрумкотіти і краще сприйматися при дегустації. Отже, рівномірно розсипте горіхи на вишні. Далі на тій же терці з крупними вічками рівномірно натріть заморожене шоколадне тісто. Якщо стружка впала нерівномірно, переважно більше стружки попадає у центр коржа, розрівняйте її лопаткою, відкинувши частину стружки до бортиків. Не гаючи часу, слід працювати далі, щоб холодне тісто не надто нагрілося. Тому відразу починаємо збивати на найнижчих обертах міксера чотири білки, що у нас залишилися. Як тільки усе зіб'ється до так званої пивної піни, починаємо, не припиняючи збивання, по столовій ложці досипати сто п'ятдесят грамів дрібного цукру. І лише після цього збільшуємо швидкість міксера і збиваємо ще чотири-п'ять хвилин, чи до моменту, поки піна не стане стійкою.
Досі пам'ятаю настанову весільної господині, яку вона давала нам, молоденьким на той час помічницям: ви ж не бухніть у білки увесь цукор відразу, ще й на початку збивання, бо якісної збитої білкової піни ви не отримаєте, як би не старались. Тим більше не вздумайте відразу на початку збивання білків всипати до них крохмаль чи пудинг, бо не минути біді, таким чином стійкої піни ви не отримаєте. Отже, коли піна стане по-справжньому стійкою, знизьте швидкість міксера до мінімальної і всипте сорок грамів вишневого пудингу чи киселю. Традиційно нагадую, що противники пудингів можуть замінити його на таку ж кількість кукурудзяного крохмалю. Перемішувати масу потрібно лише до повного об'єднання білків та пудингу, але не довше, щоб не порушити повітряність маси. Після додавання пудингу піна має стати ще тугішою і аж ніяк не рідшою, що неодмінно станеться, якщо ви порушите правильну технологію почергового додавання інгредієнтів і бухнете весь цукор та пудинг ще на початку збивання білків. До речі, поясню відразу, чому практично усі досвідчені випікачі пляцків набагато частіше користуються порошком пудингу чи киселю, ніж звичайним кукурудзяним крохмалем, хоч дев'яносто дев'ять відсотків цього пудингу і складає саме кукурудзяний крохмаль. Ще і пудинг по ціні значно дорожчий, ніж аналогічна кількість крохмалю. Справа у тому, що виробники у свій пудинг додають найякісніший крохмаль, який лише можна знайти. Він екстра якості, термостабільний та сильний, але завжди усе вирішувати вам. Отже, до збитої маси досипте п'ятдесят грамів білої кокосової стружки і лопаткою, тепер уже навіть не міксером, ніжно вмішайте до однорідності. Не гаючись, рівномірно розкладіть цю масу на шоколадний прошарок і гарненько розрівняйте. Зверху, знову ж таки на терці з крупними отворами, рівномірно натріть світлу заморожену частину тіста. Усе, в духовку його. Випікайте у попередньо розігрітій до ста вісімдесяти градусів Цельсія духовки приблизно одну годину. Середній рівень духовки, режим верх-низ без конвекції. Якщо верхнє тісто буде надто сильно рум'янитись, накрийте його фольгою чи пергаментом. А ось і наш красень. У готовому пляцку верхнє тісто має бути золотавим і хрумким. Усі шари при натисканні пальцем мають пружинити. Не забудьте перед вийманням з форми дати пляцку час, щоб він повністю охолонув, а також щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар за те, що я теж щедро ділюся своїми знаннями та вміннями із вами. Отже, зустрічайте нашого красеня. Верх цього пляцка не потрібно прикрашати нічим, адже прикрасою служить сама запечена тістяна стружка.
Лише за бажанням зверху можна посипати невеликою кількістю цукрової пудри. Вага пляцка один кілограм і майже дев'ятсот грамів, висота чотири з половиною сантиметри. Ну що, вам, як і мені, кортить глянути, яка ж краса вийде на зрізі? Пляцок виходить одночасно соковитий та ніжний. Вишні, горіхи та вишнево-кокосова піна чудово гармоніюють між собою. Це справді мега смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.